Дивіться, такі по тисяча триста з точки росту квітонос. На чотири квітоносика вона. Метелики розкішні, аромат просто неймовірний. Я кажу, мені теж на по аромату нагадує якусь конфету. Знаєте, ну, най-, найбільше, чим мені хочеться порівняти, возможно, з конфеткою Барбарісовою. Ну, от такий кисло-сладкий, прям сладкий запах, типа як конфета. тисяча триста з точки росту і є звільна одненька залишилась за тисячу п'ятсот. Дуже класно. Я собі таку лишала, але лишала без мутації. Це метелички. От вони є, доступні до вибору. Гляньте, це взагалі який букет. Вона буде давати майбутньому діток. Вона в ідеальнішому состоянии. А хто не бачив таку шикарну новиночку? Її ціна шістсот п'ятдесят. Розкішні темні метелики, ой, метелики, бігліпчики. Стан у них гарний, розгалужені, дуже красиві. Новинка. По шістсот п'ятдесят, а?
Я квадратом. Квадратом чітко показываю.
Та з цим інтернетом, ну вже бой був, у мене зелененьким горить. Е, питали, я вибачаюсь за червону. Е, дівчата, це мутація Пілора, вона на дві гілочки і ціна одна тисяча гривень. Це Паваротті. Одаріона немає, є... Ні, нема. Є, знаєте, яка рожевенька, зараз покажу її. Так, така одна тисяча гривень, вона крайня, по-моєму, да? Да. Дякую за подарунок.